Далі. Хочу сказати кілька слів перед тим, як ми продовжимо. Як ви пам'ятаєте, сьогодні у нас не просто концерт, а концерт зі змістом додатковим корисним. І ми беремо багато інших, вірніше, участі в багатьох інших акціях схожого змісту на збір коштів на підтримку вояків, армії і так далі. Одна із таких акцій була аукціон, на якому треба було купити право на сьогоднішньому концерті заспівати з нами пісню. Ви знаєте, знайшовся чоловік, який купив собі це право. І ми так тішилися, ми так тішилися. Та що ж таке? Давайте ми гімн в кінці заспіваємо. Бо якщо ми будемо його співати між кожною піснею, то це буде як на Майдані щогодини гімн. Що? Менше говори, більше співай, не можу. Мені ж віддихатись треба. Пойняв. Так це. Так, ну ми думаємо, ну нарешті хтось захотів бути вокалістом групи «Тартак». І виявилося, та це наш старий знайомий, який вже навіть з нами виступав, і виступав не раз. Давайте привітаємо Сергія. Це Сергій, і його вітаємо. І всі разом!
Дякую! Ну і ваші спеціальні оплески для Сергія! Сергію, а твоя група ще є чи вже нема? Нема вже групи. Хотів сказати, група Wings of Icarus чи Icarus Wings, чи щось таке, ну вже нема групи, наша та назва, правильно? Дякуємо Сергію, дякуємо вам за підтримку. Ну,